Оптична O D F панель EServer один U двадцять чотири порти. Оптична панель від EServer – це оптимальний вибір для розведення оптичної системи в шафі чи стійці шириною дев'ятнадцять дюймів. На передній панелі ми спроєктували три секції, у кожну з яких можна розмістити планки по вісім портів під адаптери S C. У ці ж роз'єми можна встановити адаптери L C Duplex. Також можна вибрати лицеві планки під адаптери S C Duplex, адаптери типів F C та S T чи глухі планки заглушки. Таким чином ми отримуємо універсальну панель, в якій можна розварити двадцять чотири чи сорок вісім з'єднань. Цей O D F, чи як його ще називають оптичний крос, має висоту всього один юніт. Зручна висувна конструкція робить обслуговування пристрою максимально простим. Панель має зручну верхню кришку, яка фіксується всього на два гвинти. Передбачена можливість введення кабелю з задньої та бокової частин виробу. В конструкції панелі передбачено кронштейн для кріплення вхідних кабелів та фіксатор для силових елементів. Панель поставляється в комплекті зі сплайс-касетою на двадцять чотири зварювання з кришкою сірого чи чорного кольору. Також в базову комплектацію входять вуха для кріплення в стандарт дев'ятнадцять дюймів. Крім того, в комплекті ви знайдете спіральну стрічку для організації кабелю, монтажні гвинти з гайками та шайбами для кріплення в стійку. Також у комплектацію входять два герметичні кабельні вводи, стяжки, термоусадочні гільзи, заглушка для отвору та лист наклейок для маркування портів. І це все за мінімальною на ринку ціною.